Сьогодні, двадцять сьомого квітня, Міжнародний день ветеринарного лікаря. За час повномасштабного вторгнення українські ветеринари рятують тварин навіть у надзвичайних умовах. Що таке ветлікар у часи Великої війни? Наш матеріал з Черкащини.
Їх вивозять із затоплених територій, врятували з-під завалів, допомагають вижити на передовій і беруть з собою в евакуацію. І у цьому постійному потоці добра до чотирилапих без ветеринарів ніяк. Саме вони лікують, оперують і реабілітують тварин після різних надзвичайних ситуацій. Роботи вистачає і тим, хто ближче до передової, і тим, хто у тилових регіонах. Це стаціонар однієї з черкаських ветеринарних клінік. Фактично усі місця тут зайняті. Усі класичні випадки надзвичайних ситуацій у тилу, після яких чотирилапі потрапляють до рук ветеринарів, зібрані тут.
Збиті коти, викинуті коти, тому ну, немає такого спокою, як хотілося б, напевно.
Олексій працює лікарем ветеринарної медицини тридцять років. За цей час, розповідає, бачив різне. Та найбільшим потрясінням, як і для усіх українців, для ветеринарів став час Великої війни.
Багато тварин були переселенці, коли приїжджали. На жаль, були багато що й лишали тут. Хтось губив, хтось лишав. Хтось... Багато хлопців прийдуть з, з війська, навіть з передовою, і контужені коти були, і поранені були, ну, всі були.
Без роботи ветеринарів не уявляють своєї діяльності і зоозахисники. Вони часто об'єднують зусилля для допомоги тваринам. На початку повномасштабного вторгнення ветклініки допомагали розмістити чотирилапих переселенців.
Коли ми зустрічали волонтерів з Маріуполя, коли одночасно там тридцять шість котиків до нас приїхало, і щоб вони були під наглядом і професіоналів, тому що ми не знаємо, як, яке їхнє здоров'я, який їхній стан, і в той же час, щоб їм було затишно, спокійно, і лікарі завжди знають, як допомогти кожній тваринці окремо. Тому, звичайно, робота ветеринара надважлива.
Ставлення українців до тварин та розвиток ветеринарної медицини вкотре доводить наше прагнення до європейських цінностей, серед яких і гуманне ставлення до тварин.
Еще и породистая, глянь.
Українці кажуть, кожне життя важливе, і ветеринари продовжують рятувати чотирилапих навіть під обстрілами. Головне, кажуть, аби кожна тварина знайшла свій дім. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.